Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із цікавим зауваженням у нас машина з заводу. Машина з заводу, сучасна українська. Нагадую, двадцять четвертий рік дві тисячі. Так, скільки там, третій рік повномасштабного вторгнення росіян. О, там, десятий чи одинадцятий рік війни з росіянами, такої більш-менш відкритої, сотні років, скажімо так, війни більш-менш латентної. І досі ми маємо написи в нових українських машинах з українських заводів мовою окупанта, мовою росіян, мовою Росії. Так, не спромоглася от по сьогоднішній день Україна на машинах, які її боронять, робити українські